День добрий всім глядачам телеканалу М-студіо. Ми починаємо жеребкування півфіналів першої телевізійної інтелектуальної гри «Я знаю все». Тож, в першому півфіналі за червоним ігровим столом гратимуть. У першому півфіналі червоний ігровий стіл належатиме Великоберезнянській гімназії. Зараз ми дізнаємось, хто гратиме за жовтим ігровим столом. За жовтим ігровим столом у першому півфіналі гратиме Свободянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. За синім ігровим столом у першому півфіналі гратиме Міжгірська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів імені Августина Волошина. Ну і за зеленим ігровим столом у першому півфіналі гратимуть представники команди Ужгородської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов. Зараз ми дізнаємось, кому дістануться путівки у другому півфіналі. Тож, за жовтим ігровим столом гратимуть Хустська гімназія-інтернат. Червоний ігровий стіл належатиме Ужгородській загальноосвітній спеціалізованій школі-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів. Синій ігровий стіл у другому півфіналі належатиме Виноградівському районному центру позашкільної роботи з дітьми. І зелений ігровий стіл у другому півфіналі належатиме Воловецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Зараз ми з вами дізнаємось, хто буде боротися за путівку до фіналу у третьому півфіналі. Жовтий ігровий стіл у третьому півфіналі гри «Я знаю все» належатиме Ільницькому спортивно-гуманітарному ліцею. Червоний ігровий стіл у третьому півфіналі гри «Я знаю все» належатиме Мукачівському ліцею. Синій ігровий стіл належатиме Берегівській гімназії. І наостанок зелений ігровий стіл буде за учнями, які представляють команду Тячівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один імені Гренджі Донського.
Перша гра півфіналу. Зелений стіл. Ужгородська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер п'ять. Червоний стіл – Великоберезнянська гімназія. Синій стіл – Міжгірська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Августина Волошина. Жовтий стіл – Свободянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Друга гра півфіналу. Зелений стіл – Воловецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Червоний стіл – Ужгородська загальна спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської облради. Синій стіл – Виноградівський районний центр позашкільної роботи з дітьми. Жовтий стіл – Хустська гімназія-інтернат. Третя гра півфіналу. Зелений стіл – Тячівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один імені Гренджі Донського. Червоний стіл – Мукачівський ліцей Мукачівської міської ради. Синій стіл – Берегівська гімназія Берегівської міської ради. Жовтий стіл – Ільницький спортивно-гуманітарний ліцей.
Зустрінемось у півфіналах першої телевізійної інтелектуальної гри «Я знаю все».